Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, будемо вакцинувати своїх бельгійців Лапімун Мікс. Ми гем два їх провакцинували, всіх кроликів десять, в тридцять п'ять днів, а тепер будемо від міксоматозу від комара вакцинувати. Зараз будемо вакцинувати в першу чергу бельгійців, ті, що на вулиці сидять, принесемо, ну і ті, що всередині. І будемо старших, дорослих маточне поголів'я вакцинувати. Так, розкажу вам ще сьогодні про своїх самців, що я собі позалишав, самочок оцих, щоб я позалишав собі. Поважимо їх, скажемо, який вік, бо писали, що в три мі-, в два, в три місяці кролик не може три з половиною кілограма мати. Ну, зараз я вам покажу самочка, яка має ще чотири місяці, немає, а вже чотири кілограма. Ось сидить. Такі екземпляри. Так, тут малеча у нас. Самочка дуже похудала, дев'ять штук має. Нічого відійде. Тут одна дев'ять, оця десять кормить. От вони там позалізали вже всередину. Ті маленькі ще десь до трьох тижнів їм. Оця ж я перекинув місяць. Тут сидить теж має дев'ять штук місяць їм. шостого числа. Ну, сьогодні. Сьогодні місяць. Тут самочка має кролитися. Тут самочка молоденька родила. Вон тут є. Залишив я їм вісім штук, було десять. Але, як я казав, ця сама більша самка родила нам тут самих менших кроликів. І зараз я вам покажу, які вони є. Так, ось, ось дивіться. Родила вона, було чотирнадцять, але ще два були всередині, шістнадцять штук таких, ну, малесеньких, я ще таких не бачив кроликів малесеньких. І я їм сюди підкинув двох більших, а всіх маленьких повикидував, позабирав. Вон, бачите, ще одне таке лишилось. От порівняйте з одного виводку. От зараз тих заберу, тих я підкинув, вони світліші, це з другої самки. Ось, подивіться, <laughs> яка різниця між кроликами. Ось ці кролики родились, от, от родилися один день. От, подивіться. <laughs> От подивіться, які кролики. Оці родили. Оці світлі два, то я підкинув, а оці всі то родилися, оця самка на їх родила. Ось ще, ось ще подивіться, який різнобой. <laughs> Ті маленькі, ті великі. Ну нічого. Будемо. Така ситуація з тою великою самкою. Ну, я знаю, то моя вина, я її трошки перетримав.
Я трошки перетримав. Ну, є такі більші кролики. Один, два, три, чотири. Ну, оцих два маленьких. Ну, я не знаю, ще до місяця часу, якщо виживуть, якщо ні, то ми їх просто приберемо, щоб не мучити їх. Лишається скільки? два, три, чотири, п'ять, шість. шість добрих. І ось таких два. Я їх залишу, думаю, хай будуть, а далі подивлюсь, чи вони будуть рости. Ну, слабенько, слабенько вони ростуть. Дуже слабенько. От порівняйте оцього бурсучка і оцього. Ось такі справи. Тут рижа сидить, теж родити має. Так, зараз підемо брати наших бельгійців і будемо їх вакцинувати. Зараз ще вам покажу самочок, що я собі позалишав, там три штучки бельгійців. І ще в мене такий один окрол був, що їм теж п'ятого числа. Ну, місяць був, сьогодні шостого, вчора був, два місяці було. Бельгійців принесемо, покажу, що там є. Там є чотири самки, п'ять самців, дев'ять штук було у кролі. Строкачам нам скоро два місяці буде, ось тут. Казали теж мені, для чого я отакого одноокого залишаю. Але самець класний, піде нам на м'ясо. Ну, я ще два місяці немає, шістнадцятого числа їм буде, через десять днів буде два місяці оцим. А його вага кілограм вісімсот. Я його зважував. Зараз теж маємо вибрати одному чоловікові. Подивимось, собі лишаємо пару самочок, а решту хочуть забрати. Так що поїдуть в друге господарство. Є тут в мене класні самчики. Ось тут два сидять, одного собі залишаємо. І тут один сидить класний. Ну, тут вони вже дуріти починають, їм вже три місяці. Тут сидять теж три місяці їм. Ось така ситуація. двадцять дев'ятого, тридцятого їм було три місяці, ну вже плюс пару днів. Починають дуріти, треба звільняти клітки і розсаджувати. Бо дуріють і не ростуть. Вон самочка, е, з одного кролу самочка і два самці. Самочка має три шістсот, а самці мають три двісті, три триста. На триста грам. Так, йдемо по бельгійців. Так, ось самець у нас, бельгієць. Йому двадцять четвертого числа буде три місяці. На сьогоднішній день вага три кілограма вже. Ось такий пацан.
О, треба око йому ще прокапати. Бачите, щось десь простудив. Ось такий самчик. Так, зараз самого самичок ще покажемо. Так, а то самочки, ото рідні сестри того самця. Вага два вісімсот, два дев'ятсот і два чотириста. Оце є шовушка. Має отакі скручені. два чотириста вага. Ось такі самочки у нас є. То ми собі залишаємо їх. А зараз ті, що на вулиці будуть, я їх принесу, покажемо їм сьогодні два місяці. Оті поїдуть до других хазяїнів. Так, вакцинуємо їх. Опа, впала одна. Хотів ще показати, ото їхня мама тих сам, е, самців і самочок. Вага вісім сто. Ось така самочка після малих. Це перша кролка у нас. Ми її знову спарували. Ось бачите, щось в неї отака штука. Ми її вже е, дали від кліща, але дивлюсь, місцями вже заростає, шерсть така вилетіла. Ось така самочка. Ну-ну. Ми теж вакцинуємо. Так, а то я приніс самочки бельгійці. Їм п'ятого числа було два місяці, тобто вчора. Сьогодні шостого, вчора було два місяці. дев'ять у кролі, чотири самки, п'ять самців. Зараз зважимо, скільки вони важать у два місяці. Вона пішла перша. два триста. Ну, біжить, два триста має. Друга. Теж два триста. Це якась менша. Кілограм дев'ятсот. Ще одна. Це теж менша якась. два кілограма. Ну, в принципі, нормальна вага. Враховуючи, що їх дев'ять в окролі було. А оці два триста то, то дуже файно. О, куди ти вилізла? Ще тебе тут не було, так? Ось такі самочки. Ось такі самочки. Ну, дві самочки ми клієнта маємо вже на них. Там один чоловік просив. Чекаю вже давно. Одну собі лишаємо.
Ось такі в нас самочки. Зараз я ще самчиків принесу, поважимо. Подивимося, які самчики у нас. Такі маленькі самочки. Так, ідемо їх несемо до самочки. Оця має вже пролиняла, такий окрас класний. Риженький зверху. То, що мені більш подобається, бо є такі бельгійці, одного разу купляв самця, а він зверху оце такий світленький був. А оце ні, має рижину таку. Ось бачите, такі риженькі, ну червоніш, так камера не передасть. Добре. Ось таку за вушками. І шерсть така блискуча. Оті ще долині линяють, бачите. Ось такі самички наші. Так, дує по самців тих. Зараз вакцинуємо і відправляємо в клітку. Так, а то самці п'ять штук. Ну, я їх зважив без камери, вони там кілограм сімсот і один, два, два сто, два сто і кілограм сімсот. Ось така вага їхня. Ну, самчики менші, але нічого. Було б більше місця, їх би розсадив по одному. Гарно би росли, а то скачуть один на одному. Ну нічого, в планах збудувати більше кліток. А зараз як є, так є. Сидять по три, три і два. Ось такі самчики. Так, загружаємо їх назад. І зараз хочу ще строкачів вибрати. Що собі лишаємо, а що, що там люди замовили, подивитися, що є, що нема. Ось такі справи, так відправляємо їх до клітки. Ось є в мене така самочка. Бо писали, що в три, в три місяці не може важити три з половиною кілограми кролик. Ось дивіться, рахуйте самі. Ця самочка, вага її на вагу. Опа, втікла. чотири кілограми в неї. Не хоче важитися. Ще. Ну куди? Стій, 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 стій. три дев'ятсот п'ятдесят. три дев'ятсот п'ятдесят. Тепер дивимося. Ось ця самочка родилась. Мама її номер три, самець С. Родилася коли? двадцять другого нуль першого. дванадцять в кролі, п'ять ми забрали, залишили сім. От рахуйте самі, скільки їй і першого числа було три місяці. Сьогодні шостого. двадцять другого числа буде чотири місяці.
Ось така самочка. І зараз ще одну покажу, їй тридцять першого було. А от ця самочка тридцять першого мала три місяці. Ось така самочка. Зараз я їх на вагу. Я теж втікає. Стояти. Стоїть, тихо-тихо сидіти. три п'ятсот шістдесят. Ось така самочка. Зараз ще покажу їх, е, її братів. Так, а це два брати її. Ось сидять. Зараз важимо. три триста. двісті. двісті дев'яносто. Отак. А оцей три двісті теж. Ось такі самці. Це рідні брати тої самки. От коли вони родилися. Самка була спарована тридцять першого, тридцять першого нуль першого родились десять штук, є дев'ять. дев'ять викормились. Самочка другий раз, раз парована, родила сьомого десять штук, є дев'ять. Ось ця самочка кормить другий раз. Самочка номер один. Їхня мама. Тата нема, тато старий С був. Це мій самець старенький був, ми його вже, ми його вже відправили. Він ще живий, але в нашому господарстві його нема. Ми його відправили там до знайомих, там ще працює. Ось такі результати в три місяці. Тут ще теж є самчики. Тут є самчики там двадцять дев'ятого, двадцять сьомого було три місяці. Є і такі, що мають два дев'ятсот, три триста, три двісті. Є по-різному. Оцей самчик теж мав десь біля тридцятого числа, точно вже не скажу, зараз треба подивитися в записник. Лишився один, має три чотириста ваги. І тут два сидять. Ось такі справи. Ще хочу показати такого самчика. Йому двадцять п'ятого було три місяці. Вага три двісті. Але самчик гарний, вушка короткі, і він такий має тулуб коротший, але збитіший більше.
Ось бачите, ось тут така частина задня широка. І тут напереді широко. Оці два самчики попередні були вони довші, але такі, як на мене, худіші. А оцей навпаки коротший і такий збитіший більше. От таким самчиками, хто займається м'ясом, гарно самок покривати довгих. Вони мають вихід м'яса, буде гарний в них. Ось такий самець є в мене. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім щасливо!